Як додати границі до таблиць? В цьому короткому відео ми з вами дізнаємося, як додати саме границі до таблиць, коли ми копіюємо, наприклад, робочу програму з вордовського файлу, то вставляємо її в ресурс сторінка, то вона виглядає ось таким чином. Да, ми маємо загальні границі у таблиць, але внутрішніх границь у нас немає. Як це зробити? Перше, нам потрібно увійти в режим редагування. Натискаємо зверху справа кнопку «Редагувати» або на панелі адміністрування «Редагувати». Далі нам потрібно оновити ресурс, ну от, наприклад, робоча програма, де в мене є таблиці. Натискаю шестерінку «Оновити». На наступному вікні ось ми маємо моя таблиця, але тут начебто границі є, да, але взагалі їх не видно. Що потрібно зробити? Перше, що ми робимо, виходимо в повноекранний режим. Ось натискаємо цей телевізор, переключитись на весь екран, щоб було зручніше працювати. Далі нам потрібно виділити всю таблицю, вона стає синьою, ось такою. Правою клавішею миші по синьому натискаємо, випадаюче меню. З'являється ось оце випадаюче меню, в якому нам потрібно обрати властивість комірка, властивості комірки таблиці, додатково вкладка, вкладки додатково є колір границі. Вибираємо чорний, застосувати. Колір фону також ви можете обрати, фонове зображення, тут різні налаштування, їх також можна переглянути. Натискаємо «Оновити» для першої таблиці. Те ж саме я роблю для другої таблиці. Комірка, властивості комірки, далі додатково, колір границі чорний, застосувати, оновити. Далі треба вийти з режиму цього повноекранного режиму. Натискаю знову телевізорик, спускаюся нижче, зберегти і показати. Таким чином, ось мої таблиці, які вже з внутрішніми границями, тепер вони зовсім по-іншому виглядають.